Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке посуд і який він буває, і пограємо в різні цікаві ігри. У першій грі потрібно вибрати зайвий предмет і сказати, чому саме цей предмет зайвий. Вірно, зайвий стілець, бо це предмет меблів. Зайвий ключ, бо це інструмент для відкриття замків. Зайве ліжко, бо це меблі. Зайва корова, бо це свійська тварина. Зайвий гребенець, бо це не предмет посуду. А зараз спробуйте знайти всі предмети посуду на малюнках та назвати їх. Будьте уважні. А для цієї гри знадобиться наполегливість та увага, щоб пройти всі лабіринти. А в цьому завданні будемо рахувати посуд. Будьте уважні та перевіряйте відповідь. А скільки предметів посуду на цих малюнках? Порахуйте, малята. Вірно, 8. А ось тут 10 предметів посуду. 6 тарілок. Молодці, малята! Продовжуємо грати. У наступній грі будемо казати, яких предметів посуду один, а яких багато. Одна ложка, багато чого? Ложок. Один ніж, багато ножів. Далі спробуйте самостійно.
А зараз гра на увагу. Спробуйте знайти на нашій кухні ополоник. А зараз спробуйте знайти виделку. Молодці, малята, дуже добре виконали всі завдання.